Дмитро, слава Україні!
Героям слава.
Дмитро, я командир частини тринадцять, полковник Швець. Ну, від себе хочу подякувати за службу, подякувати за невід'ємну частину, яку ви вклали до перемоги. Звичайно, це важкою ціною, але ми в серці з вами, в душі з вами і подумками з вами. Ви нагороджуєтеся такою нашою грамотою військової частини. Візьміть, будь ласка. І від командування військ в мене є честь нагородити вас відзнакою учасника бойових дій та вручити вам посвідчення учасника бойових дій. Вас вітаю, вам міцного здоров'я, щоб скоріше ви вже ви вилікувалися і повернулися в стрій чи до нашої військової частини, чи до військової частини, де ви проходили службу, це різниці немає.
Дякую.
Тому це вам. Ну а тут такий приємний подарунок.
Дякую. Дякую.
Ну і Валерій Олегович.
Дивіться, ми вас чекаємо в військовій частині, щоб ви передавали свій досвід. Думаю, ваш бойовий досвід ну, буде дуже-дуже-дуже актуальний тим військовослужбовцям, які його набувають. Тому, якщо навіть у вас є ці травмування, є проблеми, але повірте мені, ви потрібні Національній гвардії. От, командуючий Національної гвардії, все керівництво, командир частини також він каже, що немає забутих, і ми дякуємо, і ви вже історію пишете. Ми вам дуже сильно дякуємо, щоб вам, ну, найскоріше одужання, чекаємо в рядах уже продовжити службу.
Дякую вам. Дякую.
Дмитро, як здоров'я ваше?
Ну, на даний момент вже куди, ну, краще.
Щось тільки потрібне, ви телефон маєте, зразу телефонуйте, можливо, ну не знаю, там, переїхати, щоб до вас рідні хтось приїхав, до вас хтось знайомий приїхав.
Мгм.
Чи інші такі побутові проблеми, які тільки виникають, ви зразу до нас телефонуйте, ми надамо всебічну допомогу, яка тільки буде потрібна.
Я зрозумів, дякую.
Все, чекаємо в лавах наших.
Все, вас тоді. Вам теж до побачення.
Вам дякую.
Хочу звернутися до тих всіх громадян, хто буде бачити, ну, цей наш такий репортаж, що не ведіться на те, що не виплачують ті бойові, що коли виводять за штату, то все таке. Це все є своя ситуація, і у кожному випадку вона не може бути як шаблонною. Хочу подякувати командуванню Національної гвардії за те, що на прикладі навіть цього нашого Олександра ми бачимо, що рано чи пізно кожна структура, от, наприклад, да, Національна гвардія зараз, вона, поки він знаходиться в її лавах, вона повністю відповідає і матеріально, і морально за нього. Частина знаходиться, наприклад, у Харкові. Да? Три місяці він був на лікуванні в Дніпрі, потім два місяці він був на лікуванні в Києві, у Львові, на кінець Чернівців. Я так бачу по Олександру, це, що от у нього виникла там якийсь час думка, що він е, ніби залишився сам. Тобто нікому не потрібен. Але як ми бачимо по сьогоднішньому дню ситуації, що це не так. Така маленька ремарочка, що е, от, да, відповідальність, поки він рахується за в лавах Національної гвардії, відповідальність за нього несе е, Національна гвардія і держава. Коли він піде, там звільнять його чи е, демобілізують, то е, суспільство вже за нього буде нести відповідальність суспільство.
Я Якименко Олександр Дмитрович, військовослужбовець Національної гвардії України, військової частини тридцять сімнадцять. В місті Бахмут, от, по-, получив ранення там же.
Ось. Я тепер ось лікуюсь вже десятий місяць. Е, Міновибухове. Ні, я спочатку мене госпіталізували в Дніпро, от, в Мечникові, там після цього мене в Київ, ну і там по Києву ще по лікарнях поїздив, і тепер ось сюди ж. Ні, все, всього до- достать, все устраює мене, все дуже добре. Щаслив, рад, дуже вдячний. Да, хоч я і знаходжусь зараз, не, хоч моя частина знаходиться в Харкові, а я знаходжусь зараз в Чернівцях, але все ж про мене не забули. От, вручили е, медаль, посвідчення, що я все ж, ну, нах- знаходився на бой, в бойових діях. От, то есть не, не забули все ж про мене, тому я вдячний дуже сильно. От Національна гвардія — це, звісно, ду- одна велика дружна сім'я. От, і ми вместе йдемо до перемоги. Все буде добре. Слава Україні!
Він до нас поступив в достатньо важкому стані. Він не міг ходити, він самостійно не міг підніматися навіть з ліжка. В цьому процесі у нас приймали участь і лікар фізіореабілітації, лікар-травматолог, лікар-невропатолог. Дуже велику увагу його психологічному стану приділяли наші психологи. Його сьогоднішній фізичний стан достатньо непростий. Його ще багато місяців, а може і років потрібно буде проводити в стані реабілітації, багато зусиль прикладати для того, щоб він зміг достойно вже мати фізичний, достойний, хороший фізичний стан.
І кожний поранений на сьогоднішній день, він потребує уваги. І ми, Національна гвардія, маємо гарантувати їм цього. Не буває легких, важких поранень. Військово, всі військовослужбовці Національної гвардії, вони захищені і вони мають це розуміти. Незалежно, де військовослужбовець виконує свої бойові завдання, незалежно, де він лікується, сім'я Національна гвардія постійно турбується про кожного. І я впевнений, якщо з військовослужбовцем щось трапляється, він не залишиться на самоті з цією проблемою. І це має бути гарантія для кожного військовослужбовця, що їхній подвиг буде записаний золотими буквами в історії нашої країни.